На підтвердження от ваших слів я хочу додати слова Наєва, який каже, що а, якщо говорити от в подальшому ці бригади з Кримського напрямку пішли на територію Донецької та Луганської областей, на півдні залишилися дрібні підрозділи. За словами Наєва, керівництво Збройних сил зверталося, щоб на території Херсонської, Запорізької областей ввели хоча б режим антитерористичної операції, щоб можна було приблизно в правовому полі розмістити війська. І він наводить от приклад, це прямо цитата його, він каже: уявіть, приходить військовий командир до власника якогось майнового комплексу і каже, можна на вашому майновому комплексі розмістити артилерійську батарею. А власник майнового комплексу, ну, резонно каже, що а на яких підставах? От таких, от в таких умовах діяли військові ще двадцять третього навіть.
Ну, Євгене, Євгене, просто, ну, інтерв'ю Наєва – це такий привід інформаційний, але ж я, наприклад, очевидець е, е, Гостомель, Буча і цей напрямок, Бородянка. Я це все бачив. По-перше, РЕБ працював уже місяць. РЕБ подавляв тут все довкола, і це не український РЕБ працював. Я звертався до ну, операторів мобільного зв'язку, щоб вони пояснили, що це, що це таке. Задавлений мобільний зв'язок. Ми з сусідами не могли зізвонитися. По-перше. По-друге, чому західні партнери весь час наголошували про те, що ти щось роби, бо, бо вони будуть іти з Білорусі? Так справа в тому, що на територію Гостомеля, Бородянки, Бучі було інкорпоровано кілька десятків російських агентів, гурівці, ГУР, Главне управління розвідки, е, ГРУ, точніше, це наш ГУР, е, ГРУ і, прости господи, першим, кого потім СБУшники затримали біля е, підбитого, не знищеного, але пі, по, по, ну, по, дещо, ну, скажімо так, зламаного гелікоптера Ка п'ятдесят два командного, це був попик У П Ц М П з документами прикриття, що він піп.
ГРУ.
На території Гостомеля, Бучі поназнімали під виглядом будівельників квартир і сиділа російська агентура. Її тут ніхто не чистив. Її тут ніхто не чистив. Насправді, чому, чому введення хоча б, ну, хоча б якогось квазівоєнного стану дозволяло б, по-перше, швидко провести, ну, скажімо так, ревізію резервів, що є, хоча б початково підготовлених людей озброїти, ну, підвести зброю, щоб швидко озброїти хоча б е, е, офіційні резерви е, Збройних сил, ті, що резервістів.
Угу.
Цього ж нічого не було зроблено взагалі.
Хоча я скажу так, що ну, коли я приїхав, наприклад, в Бородянку десь година дванадцята дня, завіз після удару по Гостомелю нацгвардійців до селищної ради Гостомеля і поперся на Бородянку, то на Бородянці вже ну, ветерани АТО вже збирали загін. Там, там і вони й бій дали, там не було, там військкомат, в військкоматі, по-моєму, сім автоматів було. Тобто, по суті, перший бій в Бородянці дали е, е, ну, ветерани АТО, ветерани Збройних сил зі своєю зброєю, яку вони мали в себе.
Штука в тому, що якраз от, а, так.
Оце, оце результат. Це, до речі, кримінальна стаття.
Що ото якраз надзвичайний, надзвичайний стан, який Зеленський ввів днем перед тим, двадцять третього, був спрямований не проти російських військових, а проти цих ветеранів АТО, якби вони стали озброюватися до моменту вторгнення, щоб їх розігнати або пересадити.
Так.
От в чому вся штука.
Так. Ну, ну чому паралельно з військами йшла е, Росгвардія? Я, я був свідком, до, ну, до мене прийшли до хати е, із Хабаровська, е, по-моєму, сорокова бригада, е, чи, чи сто сорокова якась там російська бригада е, Росгвардії. Е, там же вони, вони були в бойових порядках, не так, як, ну, як у нас гвардія там, ну, територію, другу лінію оборони і щось, а вони прямо в бойових порядках йшли з формою, з дубінками і, і на цих, на, на якихось Уралах е, з кунгами броньованими.
Що завдання було розганяти населення.
Так,
Просто наша поліція не зрадила в цей момент, так як думаю, що вона піде проти населення, а вона пішла підтримувати на тероборону. І от Зеленський програв, і тому йому наступного дня довелося швидко вводити воєнний стан, щоб не засвітитися, що він зрадник.
так.
Просто про воєнний стан, я нагадаю, пам'ятаєте, коли відбувся під час гібридної війни з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, по дев'ятнадцятий, перший акт, який міг кваліфікуватися за міжнародним правом як пряма воєнна дія Росії проти України. Це атака на наші кораблі. Кораблі і літаки під російським прапором атакували кораблі під нашим прапором.
В територіальних водах України.
Так, але це була атака безпосередньо російською армією української. Це був перший акт, все до того списували, нібито під е, якісь там отпускники, ще хтось там. А це пряма збройна атака. Тобто це був перший неприхований акт військової агресії.
Тарасе, а тепер згадай, яку медіа підтримку цій російській агресії організували безпосередньо в Україні. Скільки вереску було, що Порошенко, ти нащо їх туди послав?
Ну от я хочу сказати,
Нащо ти їх на загибель послав?
це перше, а друге,
Вони йшли в територіальних водах в український порт Маріуполь.
Це було для цих, ну це російська агентура, ну канал один плюс один, це російський канал, це антиукраїнський канал, Інтер, всі інші, що це робили, це російські канали, російські політики, російські фракції в Верховній Раді. Ми думаємо, що тільки одна опозиційний блок російська, «Самопоміч», найбільш російська фракція була львівська «Самопоміч».
Ні.
Ну не так львівська, як київська.
Да.
Сироїд, координаторка російської діяльності проти України.
Фрідманівська. Ага.
Інші, ну, що Ляшко витворяв, що витворяла Жуліні витворяли. Ну, слухайте, це була відверта боротьба проти він на один місяць вів воєнний стан для того, що Володимир казав, організувати систему оборони, організувати взаємозв'язки, відпрацювати зв'язки цивільної влади з військовою для того, що якщо реально вони посунуть в Україну, щоб це було. Зеленський був зобов'язаний ввести воєнний стан в січні місяці. Він не мав права його не вводити. Сам факт, було стільки фактів, особливо після візиту Бернса, який чітко сказав, звідки будуть наступати, сам факт невведення воєнного стану в січні місяці – це кримінальний злочин Зеленського, який називається державна зрада, сто одинадцята стаття, плюс всі злочини проти оборони держави і все інше. Це відверта зрада безумовна, просто безумовна. Закон, ще раз кажу, вимагає, не дозволяє, а вимагає від президента введення воєнного стану при, як превентивного заходу при появі загрози. Якщо на вас напали і ти тільки тоді вводиш воєнний стан, все, ти зрадник і злочинець. Це автоматично, просто автоматично. Тому е, у вісімнадцятому році якраз Порошенко це робив. І як вся російська агентура засвітилася. І пряма відкрита, і та, що прихована російська, і та, що, ну, не розумію, яка всліпу працювала на Москву. Як вони всі верещали тоді проти того навіть одного місяця воєнного стану, який ні вибори не зривав, ні нічого не зривав. Яке було бішення? А саме це обов'язково. Найменша загроза, ви мусите його вводити. Все. Оце було дуже показово, коли в Україні майже пів парламенту були ворогів, а реально пів. Давайте називати в Б П П, ті ж самі Лещенко, Наєм, Заліщук, російська агентура, Курченківська і все інше, море того всього було. Це одне. А в двадцять другому році, коли було повідомлення, що буде наступ з Білорусі, знаєте, що робив міністр оборони? Спочатку він офіційно зробив заяву, що ніяких грошей додаткових п'ятдесят мільярдів армії не потрібно, армія профінансована по зав'язку. В той момент, коли у нас був такий некомплект, що армія просто розвалювалася. Ті п'ятдесят мільярдів дали можливість ще в січні місяці зробити укомплектування бригад, оголосити термінове.
Так пригадай, Порошенко з трибуни Верховної Ради говорив про те, що та, перерозподілити кошти, і ці всі, як випустили звір'йо своє, це було таке, ну, чесно кажучи, ганебне відчуття, що Суїцидальна якась поведінка.
Саме цього вимагав. А хто кричав проти? Я назву. Ну там всі були. Ні, ну зрадники Росії, він виступав в Госдумі. Таке відчуття було, що він в Госдумі виступав проти Госдуми, і госдумівські верещали, особливо Гетьманцев.
Да, да. Свист, вереск просто.
А нам пробують весь час показати таким хорошим, гарним білим пухнастим Веніславського. Зараз випили. Веніславський напередодні вторгнення зробив злочинні дії по блокуванню, підсилення фінансування і забезпечення української оборони. Федір Веніславський, який його роблять зараз там мало не патріота. Тобто в слугах є тільки вороги, просто це треба розуміти. А тепер про Резнікова. Резніков не тільки відмовився від забезпечення армії, заблокував його, особисто заблокував. Він напередодні за десять днів до вторгнення чи за дванадцять, він з телефоном порозмовляв з міністром оборони Білорусі Хреніним, і вони про, дуже гарно поспілкувалися, після чого Резніков зробив заяву, і Ганна Маляр така була заступником міністра, розказувала всім, що все прекрасно, у нас мир, дружба, любов, все.
Так.
Я це описував, і ще цього року треба буде обов'язково знову продублювати в себе в соцмережах той текст оцеї бредоти, які це говорили, все.
Тарасе, згадай, як її кооптували через медведчуківські канали. Вона ж була головним адвокатом Зеленського на цих каналах.
Звичайно, звичайно, вона це відстоювала, і при тому, що там з неї робили мало не патріотку, але насправді, ну, відверто антиукраїнська діяльність вся, але навіть не про неї мова.
Це, це ж було...
Отже, що зробив Резніков? Він повістив міністру оборони Білорусі, звідки вже формувався ударні наступальні групи, сповістив, де знаходяться наші війська біля білоруського кордону. Пояснив, ви не турбуйтеся, це в нас проходить навчання, це все. І розповів, де знаходяться наші війська під час цих навчань. Давши зрозуміти, що біля Києва військ нема, що війська наші знаходяться далі на захід. Відповідно, там на захід, щоб не застрягнути і не нарватися, росіяни не пішли. Ні з Бреста не пішли, ні з інших, а пішли отут, з, відповідно, з Мозиря і з Гомеля. Тому що їм повідомили, що тут українських військ нема, вони звідси відведені на навчання. Він розповів росіянам, оце приблизно те, що зробили в сорок першому році, тільки гітлерівці самі знайшли, куди відведені були на навчання совєтські війська і пішли там, де їх не було, щоб потім накрити, а там накрили авіацію. Оте саме зробив Резніков, наш міністр оборони, розповів, де немає наших військ, а де вони знаходяться. Відповідно, ворог використав це по повній програмі. От уявіть собі рівень, що відбувалося в державі. Це тільки зрада, це нічого іншого.
До речі, е, е, оця бригада з Нацгвардії з Гостомеля, вона ж теж була виведена. Тут лишилися тільки строковики.
Так?
Більш-менш, ну, частина строковиків і контрактників охороняла Чорнобильську атомну на пікапах. І е, Там були пікапи в них і пару БТРів. Звичайно, що їх там зразу, бо по регламенту там вести бої на тери-, на території атомної станції просто заборонено. Звичайно, що їх там захопили. Бо я бачив, як їздять пікапи білі, е, нацгвардійські, думаю, що це таке? А потім е, якийсь прийшов орк і почав мені розказувати, агітувати мене, що от, е, видишь, как, видишь, дед, как э, нормально на, на атомной Чернобыльской наши с вашей Нацгвардией все вместе дружно охраняют э, Чернобыльскую станцию. Я думаю, ага, вместе, та, я, я, якраз ви їх роззброїли, десь там запхали кудись або вивезли на територію Росії. Ви зараз розповідаєте, що ви вместе забрали е, пікапи. Але найсмішніше те, що, наприклад, ніяких профілактичних бесід з московськими попами ніхто не проводив.
Ні.
Оці, о, ну, Василевська Смаглюк – це ж не одна. Це, це ж, це ж були тотальні, куди, якого слугу не копни, особливо регіональний актив, там на прикордонні з Росією Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Я ж нагадаю, що генерал, по-моєму,
Так на Хумщині, Сумщині Слуг формував їхній корпус і регіональний основний формував особисто Андрій Деркач.
Деркач, та, а Слюсарів в Харків, в Хар, на Харківщині.
Так, Харківщину Слюсарів.
Слюсарів сам за два тижні до початку здимів. До речі, чоловік п'ятнадцять най-, найвірніших, найпотрібніших е, росіянам депутатів покинули територію України десь днів за п'ять, за сім до початку агресії. Дехто навіть днів за десять. Так що, е, ну, а тих, тих, кого залишили, там Бойка і, і ну, Медведчука, відповідно, розрахунок вівся на те, чому, чому власне, сидів е, Арестович, е, сидів на Банковій. Та вони чекали, що вони зараз портфелі порозбирають жирні, днів за три все закінчиться, Зелю відправлять е, керувати дев'яносто п'ятим кварталом, а пацани тут вследствие, так сказати, зміни погоди політичної позаймають вигідні вакансії і будуть керувати країною.
Ну, я згоден. Єдине, чим я сумніваюся щодо Зєлі, мені здається, він тому так впевнено вертався до Києва, бо він мав певні запевнення, що саме він буде гауляйтером України.
Ну так.
Ніхто ж не збирався формально ліквідовувати українську державу. Оте, що Володимир розказав, вони не зривали паспорт цих прапорів українських,
Ні?
Прапорів, да.
Ні.
вони, вони не нищили вивісок з тризубами, тому що це мало зберегтися українська держава повними всіма атрибутами, тільки повністю контрольована. І хтось нею мав керувати. І я думаю, що парад Побєди на Хрещатику мали приймати за участю Зеленського. Він мав стояти на трибуні разом з російськими командувачами, приймати парад Побєди. Інакше б він не вернувся, що він? Він все прекрасно знав. Він боявся, але він вертався в Київ. І ми ж бачили, не для оборони країни він вертався. Він вертався, щоб замість нього не поставили Мураєва. Бо Мураєву сказав лишитися. Мураєв лишився як підстраховка. Якби Зеленський втік, був би Мураєв.
Так.
Історія з розповідями про нібито як Януковича возили, це просто безграмотність наших журнашлюшок.
Ні. Царьов точно був у Бородянці в церкві, у цього попа, е, колаборанта. І е, вони хотіли вже таку квазі-обласну адміністрацію у Бородянці зробити.
Угу. Ну так, це Царьов мав бути в адміністрації там.
Так, так, так.
А Мураєв мав бути резервним. Саме Мураєв був резервним гауляйтером на всю Україну.
Загально.
Якщо Зеленський би не вернувся, то поставили би Мураєва. Просто історія, я хочу про неї сказати, наші, ну, я ще раз кажу, дуже безграмотні. Журнашлюшки вишукали, що літак Януковича прилітав два рази до Мінська, значить Януковича привозили, щоб використати. Янукович списаний матеріал давно. Його навіть в Д Н Р, Л Н Р, коли вони хотіли, тоді десь в п'ятнадцятому році його там використати, ті в Донецьку, Луганську навідріз відмовилися, сказали, нам это падла не надо, мы он предатель, он нас сдал, он бежал, он ничего не поддержал. Він нікого не цікавив. Просто цей літак, яким літав Янукович, це ж не є державний, це не є його особистий, це літак, який колись обслуговував Януковича, когось там з партії регіонів, який був в його сузі. Його просто тупо віджало Ф С Б у Януковича, який більшість майна віджало. І його, коли готувалося вторгнення, вони, звичайно, використовували цей літак, вони літали до Мінська, до Гомеля літали, верталися назад, тому, відповідно, літак світився, він же давним-давно. Він з чотирнадцятого року не є літаком Януковича. Це літак Федеральної служби безпечності Російської Федерації чи когось з їхнього керівництва, який їх обслуговує. А решта, мабуть, ну, для різних фінансових оборудок. І тому Зеленський вертався в Київ дев'ятнадцятого числа. Йому ж пропонували: лишися, будеш так, як польський уряд в екзилі в Другій світовій війні. Будеш там спробувати там продемонструвати, що Україна не впала, влада України ось в екзилі, бореться все. Ніхто ж не вірив, що Україна вистоїть. Ні, він повернувся, не координувати оборону. Гауляйтер.
Ну, так як вони сиділи на Банковій, як вони розповідають, але для мене інше є показовим. Показово, як вони повідводили оці всі е, поліцейські структури, як вони Д Б Р вивели.
Так.
Тобто всі, хто потім повернувся і вже в квітні почав варганити ділюги проти е, генерала Залужного і інших генералів, так вони ж чкурнули, вони в Івано-Франківську сиділи.
Вони
Причому вони шкурнули до вторгнення, за день до вторгнення.
до вторгнення. Тобто це все було, ну, ну є ж, є ж красавчик Буданов, який за язик зайвий раз тягнути не треба, він і так все здає, що, що можна було здати.
Угу.
І він, він же проговорився неодноразово, що про те, що вони чекали на нападу двадцять другого лютого. Так чекайте, а двадцять другого лютого він, бо він весь час розповідав, як вони працювали по Гостомелю. Так можна було до двадцять другого, знаючи дати, вивести, наприклад, літак «Мрія» з території аеропорта.
Запросто. Його чекали в Лейпцигу на запасному аеропорті.
Я бачив, як відлітали Руслани, як відлітали, ну, аеропорт з вісімнадцятого числа майже оголили, відлетіло все, що можна відлетіти. Але чому вони «Мрію» там тримали, це, це просто...
А в мене, Володимир, в мене просте питання. А коли Україну покинули літаки Державної авіакомпанії «Україна», яка обслуговує вище керівництво України? Воно взагалі-то мало вище керівництво обслуговувати, воно обслуговує виключно Зеленського, нікого більше.
Так. Так.
Вони покинули Україну, я зараз путаюся в двох датах, але вони дуже близькі одна до одної. Або двадцятого, або двадцять другого лютого. Треба подивитися в інтернеті.
Так.
За два чи за чотири дні до вторгнення Зеленський наказав вивезти з України. От він вернувся з Мюнхена, Мюнхенської конференції, літак його посадив і після того сказав, а тепер на заправку і летіть до Кракова. Резервний аеропорт Краків. Всі літаки, вся авіакомпанія, Державна компанія України, їх небагато, там три літаки на цей момент, по-моєму, було.
Так.
Всі три вилетіли перед вторгненням до Кракова.
І гелікоптерів ще, по-моєму, два.
Вони винайняли спеціальні стояночні місця в Кракові до вторгнення, щоб ви розуміли. Нам розказують, що віроломне нападіння неожиданно. Він вивів свої літачки напередодні. Мрію віддав на знищення. Мрію спалив, а свої літачки вивів.
Так.
От що ви собі уявляли це?
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.